Лабораторний дослід номер 4. Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду. Записуємо тему, мету, обладнання та реактиви. Мета сьогоднішнього досліду – здійснити реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються випаданням осаду. Обладнання – це штатив із пробірками та піпетки. Реактиви – розчини кальцій хлориду, кальцій нітрату та натрій карбонату. Завдання сьогоднішнього досліду – простежити за дослідами та оформити звіт, заповнивши таблицю. Але перед початком роботи пригадаємо знову ж правила з техніки безпеки. Їх потрібно знати та розуміти. Давайте трошки пригадаємо, що заборонено. Наприклад, залишати відкритими банки та склянки з реактивами, зливати реактиви у раковину, міняти місцями корки та піпетки від різних склянок. Пам'ятайте, що усі правила треба завжди дотримуватися на уроках хімії, особливо під час виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. А тепер переходимо до роботи. Спочатку побудуємо таблицю. Вона складається з трьох стовпчиків. В дану таблицю ми будемо записувати молекулярні рівняння, повні йонно-молекулярні рівняння та скорочені йонно-молекулярні рівняння для кожної пробірки. Якщо таблиця заповнена, переходимо до досліду. Під час дистанційного навчання ми за ним будемо спостерігати через відео. У пробірку номер 1 наливаємо розчин кальцій хлориду об'ємом 1 мл. У пробірку номер 2 таку саму кількість розчину кальцій нітрату. До кожної пробірки доливаємо по 1 мл розчину натрій карбонату. А тепер спостерігаємо за тим, що реакції супроводжуються випаданням осаду. Робимо відповідні висновки. Записуємо до таблиці рівняння хімічних реакцій. Лишилося сформулювати висновок. У висновку потрібно дати відповіді на слідуючі запитання. Чи відбуваються реакції до кінця з погляду теорії електролітичної дисоціації? Чим це пояснюється? Чи можна стверджувати, що в обох випадках відбувається одна й та сама реакція? Яка є одна з умов перебігу реакції обміну між електролітами у водних розчинах?
Якщо справились, молодці. Дякую за увагу. До зустрічі!